Добрий ранок. <laughs> Лежить ось підлізла. А що виробляємо? Добрий ранок, друзі. У нас на подвір'ї вчора дощ пройшов, все свіженьке стало, посвіжішало. Рози починають другий раз цвісти. Гортензія трохи відійшла. Тут ось розочка. Ця скоро зацвіте другий раз. Замочила огірки і кабачки і піду в центр, прийду, буду закривати. Іду по нашій вулиці, вулиця в нас зелена, я вже вам не раз показувала. Ну тут цвіло весною показувала. Друзі, і опять я йду парком матері. Це мені по дорозі, я вже вам говорила, я сюди ходжу. Птичечки співають, бесідка тут. І скоро вийду на центральну дорогу. І зараз я виходжу із парку. Це в нас тут центральний вход і виход. Ну тут ступеньки, друзі. Поки відключусь, бо так плигаю. Так, це вже виход. А оце вхід. Оце вхід у парк матері. Друзі, я вже вдома. Покажу вам зараз свою невелику розпаковочку. Ходили ми вдвох із донькою. Так, ціни я що знаю, що не знаю, так що я не казатиму. Так, колбаси взяли, бедро курине, масло, помідори, помідори 80, йогурт взяли, колбаси, молоко, персики, персики 120. І взяла, що мені саме більше було треба, це висівки. Висівки, дівчатки, у нас по 32 гривні. Оце я взяла три упаковочки. Оце така, друзі, розпаковка. Мої хороші, в мене обід. Дивіться, скільки в мене оце на обід.
Що у мене на обід? Зараз буду розказувати. Так, друзі, я готувала фрикадельки. Я вам показувала. Там було куриний фарш і кабачок. У мене остався цей фарш і кабачок, не все в формочку війшло. Я заморозила, а це поки в центр сходили, витягнула, він розстав, і я додала білочок туди куриний і ложку висівок. І оце вийшло в мене три котлетки, помідор і огірок. А ще, друзі, в мене ось є, вчора кексик я робила, і ложку йогурту положила, і цикорій з молоком. До речі, кексик дійсно понравився мені. Знаєте, як говорять, сам себе не хвалю, но співаю гарно. <laughs> Оце, друзі, я так. Ні, правда, ну це мені сподобався кекс. А може, знаєте, воно ж один любить солодке, другий любить солоне. Так, друзі, в нас, як я говорю, обід, на дворі почався дощик. Ну, я йшла, намочила огірочки і кабачок. Так що зараз я пообідаю і піду вложувати в банки. Там його небагато буде, ну скільки буде, я потроху закриваю. Буде дві-три банки, хай буде. Закриватиму я по тим самим рецепті. Ну, я вам що може покажу, ну тільки я наложуватиму без вас. Тому що я вже з вами наложувала, а воно дощик іде, я на дворі, щоб швидше, щоб швидше, друзі. Наложила огірочків і кабачок. Кабачки, ось це тільки одна баночка. Це такі молоденькі-молоденькі кабачота я зірвала. А це три баночки огірочків. Дві півторушки, а це двохлітрова. І кабачки двохлітрова. Буду проливати. Двічі проливатиму, на третій раз закотуватиму. А в нас дощ роздощило. Так, мої хороші, закрила я огірочки, кабачки, двічі пролила. На третій раз положила отакої ще приправки, засипала. Потім вимірювала. В общем, дівчатки, робила так, як вже я і спробувала цей рецепт. Я по-своєму, ну, це так, як я вже закривала. Та я і вам і цей раз розказувала, як я закривала. О, виміряла, скільки води, тоді на літр води столова ложка соли, 3 столові ложки сахару і 100 грам уксусу. Двічі проливала, на третій раз закотувала. Ну, а ложила туди теж зонтик, укропу, петрушки, Тоді чесничок, листя чорної смородини, вишні. Та, в общем, друзі, в кого що є, як ви закотуєте, так ви робіть. Якщо по новому рецепту, то я замітила так, що краще небагато зробити для проби. А взагалі, друзі, як я оце вспомнила, як раніше було. Раніше було в бочках, закриють батьки, царство їм небесне, і все таке добре взимку. А тепер, друзі, тому те не час, скільки рецептів, то й те їсть, тому те не таке, те таке, те. Ой, та в общем, все хорошо, друзі. Так, на цьому я буду, дорогенькі, закінчувати з вами сьогодні зустріч. До побачення, друзі. Всього вам найкращого, а головне здоров'я й миру. Заходьте, друзі, і я буду вас чекати.